Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш, віче так рішило. Степом вільний вітер вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. Степом вільний вітер вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо.
Шановні гості та учасники нашого сьогоднішнього свята. Вже більше 10 років по всій Україні під егідою Української асоціації футболу, за підтримки обласних асоціацій футболу, селищних та міських рад, волонтерів проводяться відкриті фестивалі футболу, які в цьому році завітали до нашої громади. Головна мета проекту – це позитивні емоції, щирі посмішки, відчуття безпеки.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Слава Ісу душі, беріть красу душі, припрятайте смуток, най буде набуток. Всі на ножки, фіки, цвічки, паліть печі на калачі, аби своє та й пред людьми, душа в небі, тіло на землі. Щеда ріда й свій до свого, щеда ріда по своє. Як познаєш рідне слово, то тоді знаєш, ким ти є. Щеда ріда й заспіваю, то моя натура. Як і в радости, так і в горі, то моя культура. Культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура. Щеда ріда, гей, гей, культура моя, культура, Культура моя, культура, культура моя, культура. Гей, гей. Якби не цимбали, що струни вривали, я би не співала і знати б не знала, як на ножки світять свічки, палють печі на калачі, аби своє та й пред людьми, і душа в небі, тіло на землі. Щеда ріда й свій до свого, щеда ріда по своє. Як познаєш рідне слово, то тоді знаєш, ким ти є. Щеда ріда й заспіваю, то моя натура. Як і в радости, так і в горі, то моя культура. Культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура. Щеда ріда, гей, гей. Культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура. Щеда ріда, гей, гей. Сидить Юра коло мура. Культура. Пише си література. Культура. Постоли на ноги взула. Культура. Тканий ліжнику гуцула. І впало ті зерно з неба та й у долину. І зробила культура з людини й людину.
Run, boy, run. This world is not made for you. Run, boy, run. They're trying to catch you. Run, boy, run. Running is a victory. Run, boy, run. Beauty lies behind the hills. Run, boy, run. The sun will be guiding you. Run, boy, run. They're dying to stop you. Run, boy, run. This race is a prophecy. Run, boy, run. Break out from society.
Tomorrow is another day, and you won't have to hide away. You'll be a man, boy. But for now, it's time to run, it's time to run. Run, boy, run. This ride is a journey to run, boy, run. The secret inside of you, run, boy, run. This race is a prophecy, run, boy, run, and disappear in the trees.
По-перше, хотів вам подякувати за те, що ви приєдналися до нашого свята, до нашого фестивалю футболу. В цьому році ми його провели в перший раз. Для нас, як для організаторів, як для волонтерів, це також перший раз, перший наш досвід. Ми обов'язково зробимо висновки і обіцяємо, що на весну, це вже вам невеличкий секрет розкрию, весною, коли буде гарна погода, буде ще один фестиваль проведений, який ми зробимо ще краще. Але особисто для мене, я вчора перед початком, ну, ввечері думав, що сказати в кінці. І от все, що думав, одне діло думати до проведення, інше, коли вже провів. Тому з того, що побачив. Найголовніше особисто для мене, і так само, думаю, для моїх колег, це ваші щирі посмішки. Зараз дуже нелегкий час для нас всіх. І я маю надію, що таким фестивалем ми дали змогу вам трішечки розслабитись, Спробувати себе як, не знаю, як футболісти маленькі. Я вам щиро вдячний. Щиро вдячний за те, що ви прийшли, щиро вдячний за те, що ви показали всі свої здібності. І від нас ми хочемо вам подарувати невеличкий солодкий подарунок. А потім, там дівчатка мене запитували, обов'язково всі йдемо в польова кухня разом зі своїми старшими капітанами. Йдемо їсти. Всім вам дякую. Слава Україні! Весь інвентар, яким ми сьогодні займалися, передаємо вам на першу школу, на гімназію, на початкову, щоб ви мали змогу займатися якісними м'ячами, фішками і всім іншим інвентарем. Які казали, що вони,
які говорили, що дуже люблять солодке.
І двом з них трошки наші хлопці попали м'ячиком. Тому що трошечки вас розвеселити. Невеличкий солодкий подаруночок вам. Все так само.